Усім, усім наші з Іриною вітання, бо я не можу сказати добрий вечір, він ніякий не добрий, і ранок не добрий, і день не добрий. У нас сьогодні просто десятками нараховують загиблих, і Віктор Шлінчак до нас долучається в нашу компанію. Ну, тут, тут не в якості експерта, бо немає як, якого експерта тут вмикати. Вітя, привіт, давно не бачились, дай Боже здоров'я.
Вітаю.
Дякую.
Так, ну сьогодні, сьогодні, так, сьогодні день, день, день дуже чорний, я б так сказав, хоча у нас щодень чорний. Там, якщо подивитися, як ми живемо, то там в Харків щодня прилітає, та, там на фронті щодня летить, і тобто у нас немає світлих днів. А сьогодні це просто дуже вражаюче, тому що це як мінімум п'ять ракет, удар по Києву, ми це будемо показувати і обговорювати. Я не знаю, що обговорювати, окрім того, що знову, знову тебе це розбирає на запчастини, але ти розумієш, що не можна розбиратися на запчастини. Тому що від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли були кадри прильоту і в Київ, ну там плюс-мінус кілька днів, і в Харків по обласній держадміністрації, і в Київ по телевежі, і танки в передмістях Києва і, і Харкова, і це все, ну, от воно має бути в пам'яті, та, для того, щоб ми розуміли, що війна нікуди не втекла. Ну, не час для веселощів, для фестивалів, конкурсів. Я, я не знаю, чесно, мене Київ, Київ мене бісить.
І для конференції, і для конференції з відродження.
Що ти кажеш?
І не час для конференцій з відродження. Тому що конференції з відродження, здається, зараз більше, ніж було до війни.
Це те.
І, власне, давайте спочатку виграємо війну, бо щоб було що розбудовувати. Вже після цього починати проводити якісь конференції.
Ну, там є різні позиції. <clears throat> Насправді, мешканці, якщо я не помиляюся, там скандинавських країн після бомбардувань вони вже думали про відновлення. Про відновлення треба думати завжди, але і так само зважати, ну, от що сьогодні в Києві відбулося? П'ять ракет прилетіло. Ну, якщо казати так от.
Я всі бачив, я всі бачив зі свого вікна на чотирнадцятому поверсі. Це надзвичайно класне видовище, класне, звичайно, в лапках. Тому що давно такого не було в Києві, і такого гуркоту, і таких стовпів диму. Дійсно, дуже важко говорити сьогодні.
Тут, ти знаєш, я, <clears throat> Ірина теж підключиться. Тут важко говорити, тому що я з висоти років, і ти теж, напевно, з висоти років, давно знайомі, і в журналістиці давно, там різні творчі <laughs> долі про те. Е, я втомився пояснювати, що розслаблятися ніяк не можна. Якщо ви вважаєте, що над Києвом найкраще П П О, це вас веде в глухий кут. Ну, насправді, я, я, я досі для себе не знаходжу жодного аргументу, чому люди там кучкуються в Києві, вважаючи, що це найбезпечніше місто. Як бачимо, ні. Там, де прилетіло, ти кажеш, ти бачив з чотирнадцятого поверху.
Ну, тому що,
Я там, моя квартира розташована, ну, в кілометрі максимум від того місця. Що сьогодні сталося? Сьогодні було зруйновано вщент, фактично. Давайте тут не тішити себе ілюзіями, охматдит. І було вщент зруйновано завод Артема. Це метро Лук'янівська. Поміж ними, ну, вісімсот метрів, можливо, по прямій. Е, так, такий факт.
так, тому що є, є просто, треба розуміти, що коли летить тридцять вісім ракет, і тридцять з них збивають, і це багато збили, тридцять з тридцяти восьми, вісім з них вони попадають туди, куди вони цілились.
Просто такий факт.
І ми, треба розуміти, що ворог теж він над своїм, своїми ракетами працює, вони в нього зараз точніші, вони попадають туди, куди треба, і тому подібне. Та і яка різниця, попадають туди, куди треба чи ні, якщо вони все одно ціляться, навіть якщо не ціляться, аби куди. І в основному це попадає по саме цивільній інфраструктурі, це треба усвідомлювати всім, хто нехтує безпекою, хто не йде в укриття, і хто не вимагає, щоб те укриття було таким, як треба, або сам не бере в руки той віник, фарбу там, навести лад у своєму укритті в себе вдома. Я почну з моралізаторства трохи, ну, тому що треба якось тверезо дивитися на цей світ. Бо в мене був випадок, коли ще на початку цього всього капздеця, ще в лютому, березні, ми з друзями зібрались, почали там щось шукати, як організовувати людей, щоб починати ці укриття якось готувати, бо місто взагалі не ворушилось. І що? Було смішно, тому що ну, ми не можемо, нас там було четверо, ми не можемо в чотирьох взяти і відремонтувати всі укриття в місті. А коли приходиш просто до будинку, пропонуєш людям, давайте зараз ми організуємось, у вас є тут будинок, у вас є підвал, там можна зробити нормально, ми стали, поприбирали, повиносили звідти все, домовились, що ви прийдете, будемо разом працювати. Спустилась тільки одна бабуся із усього будинку п'ятиповерхового. І це було неодноразово, і я була трохи здивована, як так українці спершу ніби були заряджені, готові все робити, а коли потрібно було дійсно робити важливі речі, я зустрілася з такою якоюсь незрозумілою для мене реакцією. Для мене тоді це був шок. І Просто поділилась своєю емоцією стосовно цього. Тому треба починати вже, мабуть, прокидатися чи що. Якщо раптом ви задрімали, українці. Донатити на Збройні Сили України. Бо а як інакше ви можете захистити свою країну? Тільки допомагаючи Збройним силам України. Всіма можливими способами, які у вас є. От і крапка.
Ну, дивіться, я як марафонець, я вам розкажу свою, своє бачення, як я сприймаю нинішні події. От в мене таке відчуття, коли ми почали бігти цей марафон, ми почали дійсно бігти марафон в двадцять другому році, хоч нас переконували, що це буде стометрівка. Зараз ми десь перебуваємо, за моїми відчуттями, десь на тридцять другому, тридцять третьому кілометрі. Це якраз той якраз найважливіший етап в марафоні, коли хочеться або плюнути і все послати, і зупинитися, або пересилити себе два, три, чотири кілометри, щоб завершити дистанцію. От мені здається, що дуже багато людей вже плюнули і зупинилися. Коли я ходжу по Києву і бачу ці забиті генделики з плясками, воплями, е, з, ну, фейерверків не, не особливо, але тим не менше е, з неадекватним все одно якимось відчуттям, що треба жити, треба продовжувати жити, значить радіти і так далі. І люди взагалі не розуміють, що війна не закінчилася. І в даному випадку це реально дуже велика була проблема, тому що з однієї сторони рік тому нам пообіцяли великий контрнаступ, великі перемоги і літо в Криму, цього нічого не сталося. Хоча я, наприклад, попереджав деяких людей, які це проголошували, що, що ви будете пояснювати, якщо цього не вдасться зробити. Люди розслабились на той момент, ну чому йти в військо? Наш ж контрнаступ і там залізні люди підуть в атаку і відіб'ють і Крим, і Донецьк, і Луганськ, і все на світі. Потім відбулося таке, ну, скажімо так, розчарування, і люди попустилися. І живуть як останній раз, останній день, і це, до, до речі, показує, там показують фокус-групи, я періодично їх проводжу по Києву. І для мене це інколи величезний шок. Реальний шок від того, як думають люди. Вони, по-перше, брешуть, нагло брешуть в соціології, коли вони розповідають, що вони там готові йти помирати за батьківщину, що вони готові там захищати неньку, що вони готові там донатити багато і так далі. Насправді фокус-групи, які є не кількісними дослідженнями, а якісними, тобто вони якраз більше витягують зсередини те, що у людини є.
Вони дуже чітко показують, що люди попустились. І от сьогоднішня історія, от, можливо, це звучить зараз, ну, якось страшно і, можливо, навіть неправильно, але багатьох, мабуть, трошки призводить до тверезості. Війна не закінчилася, і Київ, Роман, ти тут правий, що Київ не є таким захищеним містом. Більше того, я думаю, що сьогодні Путін дав зрозуміти, в тому числі напередодні саміту НАТО, що він може на будь-яку із цих ракет почепити якийсь невеличкий ядерний заряд і відправити там в сторону України. І що цей заряд може долетіти. Тому він підживлює ще й страхи й там, не тільки у нас.